На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на відрізку мінус 5 до 5. Ось, мінус 5 до 5. Цифри маленькі, але там мінус 5 і 5. Оберіть властивість, яку має функція. І наведено 5 властивостей, нам потрібно вибрати лише одну. Отже, починаємо з властивості А. Набуває лише додатних значень. Як по графіку зрозуміти, чи набуває функція лише додатних значень? Такий графік мав би міститися над віссю іксів. Отже, у нас ні. Парна. Як виглядає графік парної функції? Він симетричний відносно осі y. У нас симетрія не проглядається. Має дві точки екстремуму. Отже, що таке точки екстремуму? Це такі точки, при переході через які функція змінює свою поведінку. Ось у нас зростала, зростала, почала спадати. І другий момент важливий, в цю точку можна провести дотичну до графіка, яка буде паралельна до осі іксів. І ця дотична однозначно визначається. Ось. Ну і далі дивимося, спадає, і при переході через оцю точку вона починає зростати. І дотична також однозначно проводиться. Тому, дійсно, є дві точки екстремуму. Ось відповідь В. До цього відео я прикріплю інше відео, у якому є розібрано дуже багато різних прикладів, власне, з НМТ, з функціями, завдань із функціями.